Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 27. Тремтять і вистежують. Події минулого дня невідступно переслідували Тома і уві сні. Чотири рази він простягав руку до того багатющого скарбу, і чотири рази скарб вислизав у нього з-під пальців, перетворюючись на ніщо, і тоді хлопець прокидався, і душу йому знов і знов сповнювало гірке усвідомлення своєї невдачі. А рано вранці, ще лежачи в ліжку і пригадуючи подробиці тієї великої пригоди, він із подивом виявив, що вони якось потьмяніли і віддалилися, так, наче все те сталося десь у іншому світі і в давно минулі дні. Потім йому спало на думку, що велика пригода лише наснилася йому. На користь такого висновку свідчив один вагомий доказ, а саме, йому привиділося надто багато грошей, щоб це могло бути правдою. Том ніколи не бачив разом і $50, отож, як усі хлопці його віку та достатку, вважав, що всі ті сотні й тисячі то лише так говориться, задля красного слівця, а насправді таких величезних грошей і не існує. Він і на мить не припускав, що хтось може мати в кишені таке багатство, як $100 готівкою. Якби з'ясувати його уявлення про сховані скарби, виявилося б, що то передусім купка справжніх десятицентовиків, а вже потім розсип небачених і недосяжних сліпучих доларів. Що довше Том перебирав подумки подробиці своєї пригоди, то ясніше і виразніше поставали вони в його пам'яті, і врешті він почав схилятися до думки, що, може, то був і не сон. Але він мав остаточно упевнитись, так воно чи ні. Ось він зараз швиденько поснідає і піде пошукає Гека. Гек сидів на борту пласкодонки і задумливо хвицав ногами по воді. Вигляд у нього був зажурений. Том вирішив ні про що не запитувати товариша, хай він перший заговорить про ту пригоду, а як не заговорить, то все воно справді тільки наснилося йому. «Здоров, Геку!» «Здоров!» Якусь мить вони обидва мовчали. «Слухай, Томе, якби ж то ми залишили наш клятий інструмент біля сухого дерева, всі ті гроші були б тепер наші. Ох, як не пощастило. То виходить, це не сон? Таки не сон. А я навіть хотів би, щоб це був сон, Геку. Побий мене грім, хотів би. Що не сон? Та все, що було вчора. Я вже почав думати, що то мені наснилося. Де в лиха, коли б під ним не вломилися сходи, побачив би ти, що то за сон. Мені самому Цілу ніч ввижалося, що той кривоокий гаспид іспанець ось-ось мене схопить, пропади він пропадом. Е, ні, хай не пропадає. Треба знайти його, вистежити, де гроші. Ні, Томе, нам ніколи не знайти його. Така купа грошей іде до рук лише раз у житті, і ми їх прогавили. Та й, мабуть, я з ніг беркицну, якщо ще раз його побачу. Я теж, а все-таки треба б знайти його і простежити аж до його лігва під другим номером. Отож бо й є, що під другим номером. Я оце вже гадав тут. Що воно могло б бути? Як по-твоєму? Та не знаю, якась хитра штука. Слухай, Геку, а може це номер будинку? Ще чого? Ні, Томе. А коли так, то отже це десь не тут. Де ти бачив у нашому задрипаному містечку ті номери? А тож, твоя правда. А ну, дай подумаю ще. Слухай, та це ж, мабуть, номер кімнати десь у заїзді. О, це схоже на діло. Заїздів у нас усього два, то ми це швиденько вивідаємо. Ти побудь тут, Геку, я скоро повернуся. Том миттю зник. Йому не хотілося показуватися на люди в товаристві Гека. Повернувся він десь за півгодини. Як він з'ясував, у пристойнішому заїзді другу кімнату давно вже винаймав один молодий адвокат, що мешкав там і тепер. У заїзді, що мав гіршу славу, кімната номер 2 була якась таємнича. Син господаря сказав Томові, що вона весь час стоїть замкнена, і він ніколи не бачив, щоб хтось туди заходив чи виходив звідти вдень. Коли таке й бувало, то тільки вночі. Чому це так, той хлопець не знав, а як і цікавився, то не дуже. Вдовольнявся тим, що вважав ту кімнату нечистою, а минулої ночі він помітив, що там світилося. Оце таки я вивідав, Геку, і, здається мені, це і є той самий другий номер. Мабуть, так, Томе. То що робитимемо? Дай подумаю. Том думав довго, нарешті сказав. Ну ось що, Геку, задні двері тієї другої кімнати виходять у маленький завулок між заїздом і старим цегляним складом. Ти добудь усяких ключів, де й скільки зможеш, а я тихенько потягну всі тітчині, і першої ж темної ночі ми підемо туди і спробуємо відімкнути ті двері. А ще пильнуй, чи не з'явиться індіанець Джо. Він же казав, що никатиме по містечку, шукатиме нагоди комусь помститися. Тільки десь його побачиш, іди слідом, і як він не прийде до того другого номера, отже це не те місце. Ну його до біса, не хочу я ходити за ним сам. Та це ж, напевне, буде вночі, він тебе і не побачить, а як і побачить, то ні про що не здогадається. Ну, гаразд, як буде зовсім темно, то, може, й піду. Просто не знаю, спробую. А от я, Геку, таки пішов би за ним, якби було темно. Може ж статися і так. Він побачить, що та помста в нього не вигорить і одразу подасться забрати гроші.
Еге ж, Томе, справді так. Гаразд, я піду за ним, піду, щоб я пропав. Оце ти діло говориш. То гляди ж, Геку, не схиб, і я теж не схиблю.